Переважною більшістю голосів головою Асоціації міст України обрано Кличка Віталія Володимировича. Вітаємо голову асоціації і запрошуємо до слова. Віталій Володимирович, запрошуємо вас до слова.
По-перше, я хочу всіх привітати вас в місті Києві, всіх гостей, делегатів з'їзду асоціації. І хотів би подякувати за довіру тим, хто проголосував за. Я знаю, що є люди, які утримались, які проти. Я зроблю все для того, щоб довести своєю працею, що е, зможу відповідно зробити так, щоб асоціація працювала ефективно і оправдати довіру. Перше, що хочу сказати, як, як ваш колега, знаю про ті проблеми, з якими стикається місцеве самоврядування. Наша асоціація багато робить, але ще більш повинна зробити для втілення реального самоврядування і децентралізації влади. Наступне. Я хотів би зробити, на, е, наболіла тема П Д Ф О. І я хочу сказати, що сьогодні я трошки вам всім заздрю, тому що з міста Києва вилучають шістдесят відсотків П Д Ф О, податку на фізичних осіб. Е, для нас це, це чималі кошти, які б могли суттєво допомогти в розвитку столиці. Місцева влада, я відстоюю це давно, повинна мати право штрафувати безвідповідальних водіїв, які порушують правила паркування, і використовувати ці гроші на розвиток міста. Відповідний законопроект вже декілька місяців був поданий до Верховної Ради, але парламент, на жаль, досі не змог цей законопроект ухвалити. Сподіваюся, що на ближчі часи ми знов зможемо об'єднати зусилля з представниками різних політичних сил і зробити цей дуже важливий крок для збільшення бюджету місцевих громад. Ми всі розуміємо, колеги, що сьогодні реальне перетворення і реформи в кожному місті повинні відбутись для того, щоб кожен відчув, кожен українець, комфортне і гідне життя. Першими в Україні запровадили систему, технологічну систему Smart City. Почали з відкритого бюджету.
Ми також запровадили електронні закупівлі. Наступним напрямком Smart City – це впровадження системи Wi-Fi в метро, в парках, в скверах. І першими в країні запустили електронні петиції. І можу сказати, що вони користуються великою популярністю у киян. Шановні колеги, сьогодні дуже важлива співпраця з експертами, фахівцями для усіх міст. І ми співпрацюємо в різних галузях впровадженні сучасних технологій, розвитку інфраструктури. Сьогодні, незважаючи на складні умови, Україна приваблива для інвестицій. Головне, щоб інвестори бачили, все, що відбувається, відбувається чесно, прозоро і відкрито. Київ, наприклад, змог залучити один і сім мільярда гривень інвестицій. Також разом зі Світовим банком зробили нову транспортну систему міста. Звичайно, ніякі інвестори не підуть, а люди не побачать реальних змін, якщо ми не зможемо зруйнувати корупцію. Прикривши корупційні схеми, які будувались десятиліттями, ми минулого року збільшили надходження до міського бюджету на тридцять відсотків. І це тільки початок. Колеги, я можу говорити довго, але у нас ще буде час обговорити докладно всі напрацювання і скоординувати зусилля в різних напрямках формування і розвитку місцевого самоврядування, щоб зробити наші місця більш комфортними для мешканців і також привабливими для інвесторів. Щоб зробити децентралізацію, реальну децентралізацію, про яку сьогодні багато говорять.